Добрий день! Сьогодні я буду готувати порційно оселедець під шубою. Я буду його робити у таких металевих кексницях. Для цього мені потрібно три невеличких картоплини, сто п'ятдесят грамів відвареного буряка, картопля також відварена в мундирі, тридцять грамів моркви, тридцять грамів огірка, двадцять грамів цибулі. Також мені потрібно три кусочки оселедця. Я брала оселедець цілий, його почистила, помила, вийняла кісточки всі до єдиної. І також буду подрібнювати. Також мені потрібно іще півтори чайної ложечки оливкової олії і півтори чайної ложечки яблучного оцту. Я все буду натирати на велику терку, на ось таку. Так, і буду все викладати в окрему посуду. Так, я потру буряки і картошечку. Також до рецепта я ще додам половинку вареного яйця. Я його натру на дрібну терочку. Я натираю білочок. Жовток у нас буде для прикраси зверху. Рибу я наріжу дрібними кубиками. Ось так. Щоб було видно, я буду ось так нарізати кубиком. Сьогодні така погода, позавчора взагалі була дуже класна, сонечко так світить, аж настрій піднімається. Так.
І теж згадується юність, згадується, як ми молоді ходили, як ми зустрічалися з нашими хлопцями. У мене теж чоловік, у мене один хлопець на все життя один. І за нього я вийшла заміж, з ним я народила діточок і прожили, і живемо ми із ним зараз. Це дуже рідко буває так. От, дійсно, тому що е, любов буває, повірте, буває любов. Любов така дитяча любов, вона переростає в юнацьку, потім у дорослу. От, і дійсно це є. От, і я рахую себе щасливою, що я могла полюбити і що я знаю, що таке любов. Рибку ми покришили, зараз я ще також дрібненько покришу цибульку. Так, рибку ми перекинемо сюди. Так. І ось так дрібненько покришимо цибулю. Так. У нас практично все накришено. Зараз будемо формувати е, нашу сільотку під шубою. Для початку ми наші формочки застелимо харчовою плівкою. Ось так. Я відрізала зразу кусочки, які потрібні на одну формочку. От. У нас їх три. Буде. Так, і зараз ми будемо формувати наш оселедчик під шубою. На дно ми будемо ложити бурячок. Це потрібно не забувати, тому що ми потім Так. Формочок буде більше, але я буду просто формувати на три. Так. Я трішечки мажу майонезом. Майонез оливковий, натуральний. Так. Трішечки так ложкою його розставлю. Так. Далі ми будемо брати моркву. Так. Далі у нас іде огірочок. Так. І теж трошки майонезу. Мажемо. Так. Тоді у нас буде яєчко. Білочок. Один білочок, жовток я залишила для того, щоб прикрасити яєчко.
Так. Тоді в нас іде картопелька. Так. Тоді в нас іде рибка. Так. Тоді на рибу йде цибуля. Так. Я буду притоптувати, просто щоб формочку воно все у нас ось так. Так. Наверх також. Е, так, я трошки олійкою, рибу з цибулькою. І оцтом трошечки, да, так трошечки. У пів чайної ложечки.
Так же саме оцту, навіть менше, одна третя оцту. Так. І наверх знов картошечку. Це якщо ми перевернемо, я буду перевертати, щоб сік не виходив, не залишався у формі, наприклад, або в тарілці, якщо ви формуєте в тарілці, а щоб він залишався, всі смаки, щоб залишалися в овочах. На даний час це в картоплі, тому що вона буде під низом і вона буде і в центрі. Ось це буде і все. І зараз ми е, ці формочки поставимо в холодильник десь на годинку. Оселедець під шубою пробув в холодильнику дві годинки, а зараз ми побачимо, який він має вигляд. Рибка постояла дві годинки в холодному місці. Я е, вийняла з формочок, звільнила від плівки. Е, получилося, що низ з рибкою під низом, а наверх бурячок. Е, я прикрасила це сіточкою із майонезу. Е, також я потерла жовточок. Я говорила, що білок я використала, жовток для прикраси. Ось таке вийшло в мене. І зараз я ще зроблю прикрасу наверх на кожну порцію. Такий оселедчик під шубою получився. Зараз ми побачимо, який він в розрізі. Побачимо зараз, який оселедчик під шубою у розрізі. Такий. Ось такий, бачите, чудовий. І рибка, і картошечка, всі інгредієнти видно. Ось, і дуже-дуже-дуже смачно. Тож готуйте, смакуйте, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. До зустрічі!